Дивіться, який цирк на льоду. Всі танцюють. Дивіться, яка. Ох. Ох. Це вона. Аж дух захвачує. Як тянеш ці окаті. Бере поки що тільки на, на мотильок.
Я не можу <laughs> дві вудки закинути на одну ось долуплю і все.
Так, мої вітання. Ми сьогодні на Бугу, друзі. І це вже в нас четверта точка. Були в Крутогорбі, в Бубнівці, в Степашках. І тепер приїхали в Щурівці, щоб половити плітку. Тому, друзі, будемо шукати рибу і показувати вам, що ми, можливо, сьогодні знайшли. Дімка робить прикормочку. Так, і закормлює. А я ось просверлили ми по дві луночки. І вже, як бачите, зразу отака пліточка. Ну, не дуже крупна, але була тут вона. Прийшли, забурились і зразу клюнуло. На мотиль пробував. Зараз також попробую на мотиль. Ще не сильно ми роз... розклалися. Тому що об'їздили Крим і Рим, поки знайшли, де є лід. Так, зараз мотильок спочатку. Тому що ця клюнула на мотиль дві штуки, дві покльовочки було. Мотиль в мене не дуже першої якості, але який вже є. Так, спочатку опускаю мотильок, є ще також і опариш, тому на мормишку, на мотиль. Можливо, перейдемо на гачки і на опариш, ну це буде видно. Все, опускаю другу, тут десь глибина три метри. Мормишечка поки що, поки що буде так. Дві удочки. Зараз причіплю гачок, то буде із гачком. Будемо шукати. Спочатку треба знайти дно. Так, все, дно піймали. Оп. Єсть. Все.
Є контакт. Дві вудки закинув. Далі вдягаю наколінники, щоб не холодно було. На ногу їх. Опять роздьобнув. Дивіться, клює. О, є. Щось є. Щось тянем. Щось тянем. О, пліточка. От така собі пліточка сьогодні. Віддай. Да, поки що з одної лунки. У нас чотири лунки, але клює поки що з одної. Да, глибина десь більше трьох. Або біля трьох, бо опускається мормишка довго. Так, і як бачите, замерзає. Замерзає луночка. Треба почистити періодично. Так. О, диви, красава. А ну покажи.
Щось більшечки.
На ладошку добру. Ну от така, що біда. Хорошенька. У мене теж покльовка. Ну не скажу, що щось більшечки. Бо тяну, а вже нема. Зійшла. <laughs> Ну ще тянув була риба. Потім десь вона ділася. Ось така покльовочка була хорошенька. Загибнуло. Ну в тебе тут така хороша вже. Батончик невеличкий.
Походу якась мелочь, бля.
Це точно маленька. Ну щось, щось цей раз уже точно є. Не сказав, що дуже маленька. О. Ось це якась густерка. Поняв? Це густіра. Ось така густіра. О. Чуть-чуть більше. О, давай. Процес пішов.
Процес пішов. Ну вона теж клювала не один раз. Так, тик-тик-тик-тик. Вітер такий. Сі клює. Оп, єсть. Ну це зараз таке витягну на пів пальця. Диви, <laughs> живець. Ох, яка вона. Мелка. Та я цю. Але опустив і зразу клює. Піднімає, піднімає. Оп. І єсть. Ти знаєш, може щось і нормальне. Хороша. Яка лялечка. Це хороша пліточка. Диви. Вона і на мормишку, і на це там, за живіт. І ще й какнула мені он то. Забагрив. Ну взяла на опариш. Два опариша. Ось внизу мормишечка. А зверху підчепив гачечок. І два опариша. І це ж тільки опустив. Це видно, знаєш, як оце опускав. Я її десь побачила вона. Але ж опускається як довго. Бо легкі грузи. Це треба вольфрамку вчепити. Да, таке чувство, що течія появилася.
Угу.
Її не було. П'ять щось тяну. І щось немаленьке. Ні, хороша. Опа, відчепилась. Диви яка. Лялючка. Давай туди тебе.
Вона не більша, вона менша, вона живіша.
Підійшла чуть-чуть. Не дає чай допити. Це взяв чайок, бо вже змерз у руки, блядь.
Так, а ну.
Хотів чайок попити.
Пари, що ну.
І бач, що вийшло. Не дає чай допити. На опариші.
Ну, відкриє зараз два штуки, да. Ці два штуки тут хватить.
То вони такі, знаєш, як клубочки. Вон які опариші. Моцні, круглі.
То я походу попробую.
Так. Продовжую пити чай. Тільки взяв чайочок. Клюнуло. Ну так не скажеш, щоб всіх, щоб клювало. Всі сидять собі, як на стадіоні. Так, Південний Буг, річка не маленька. Дивіться, сидить повно рибаків. Є трошки людей. І попереду там також є люди. І куди ми йдемо, ми самі ще не знаємо. Ну, йдемо в толпу. Перейшли в друге місце. Оп. І пішло щось. Непонятно що. Попереду нас уже нема нікого. Ми вже перші. Перші на всій річці. Так. Раз. Тут теж була покльовка, но зійшла. Підсік, відчепилась. І клює, клюнула на мотиль. Так, зараз кину каші, та й буде видно. Тягне. Так це я йшов вже ж по кашу, побачив, що клює, на крайню клює. О, така, бач, підійшла. Така нехиленька. Ну, хороша плотвічечка. Так. Щас і ми кинемо кашки чуть-чуть. Може, вона й під мене підійде. На підрочку. Десь на, на пів метра висоти. Да, і на опариш. Клюнула. Ну, менша. Чуть-чуть менша. Ну, я рішив підрочити, поняв. Вона взяла. То стоїть, не клює. Дімка дванадцять штук підряд пальнув. А тут тишина така. Я собі на підрочечку.
О, диви, вже опять волоче. В тебе золота лунка. Дімки золота лунка. Так, а я буду пробувати. Оп, оп, є покльовка. Щось так чуть клюнуло. Нема. Підійшла, видно трошки. І була ж покльовочка. Не взяла. Ось, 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 ось. Оп. Ох, батончик. Аж тріщить леска. Жилочка аж тріщить. Ох, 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 диви яка. Клас. Оце батончик. Невеличкий батон. Так, на другу вудку клюнула. Ай, тут щось я прозівав. Так, на одну зловив, на одну ні. Головне, щоб зараз ліска не запуталась, тому що вітер такий. Звіявся сильний. Опа, єсть. Іди сюди. Іди сюди. Так, тягну помаленьку. О, диви, гарно. Тоже на опариш. Добре, що на опариш надівати не треба буде. Оп. Хороша. Отлична плотвичка. Підійшла. Так. Діма теж тягає. Ловити момент. Попробую на підрочку. Дімон волоче. Волоче батони. О, щось маленьке. Ну ковтнула пристав.
Ось доклює, блядь, на дві вудки, і я не можу підсікти вже минут п'ять.
То я ось підсік, але дуже маленьке щось. Ну така малюнька.
То видно, да, крупняк, блядь, страшний. То вже, наверное, відтік.
Тягну. Дивіться, яка краля. Ох. Ого. Діме дуплет. Два штуки. Молодець. Два штуки та й тягнути приємно.
Я вже думав, що там вже такий батон конкретний.
Ага. Оце мотиля начепив і клюнуло, блядь. А опариша не хотіло само.
Мелочь. Дивіться на підрочку і вже є. Два рази хитнув. Невелика, но клюнула. Плотвічечка. Да, це так просіклася сильно. Раз. Дивіться, яка. Ох. Ох. Це вона. Аж дух захвачує. Як тянеш ці окаті. Бере поки що тільки на, на мотильок. І тут теж клюнуло, но не взяв. Туж тримав одну в руках, клюнула на другу. Є. Є. Щось поменше буде. Так, це меншеньке трошки. Але і так добре. Клюнула. Оп, оп, оп. Да. Це Льоша мій, щоб поїхав, <laughs> він би удовольствие получив. Особливо рано. Оп. Сюда. Така рибешка.
І що, запутав?
І обривати не хочу. Оп. І колись, <laughs> і все, і урвав. Цікаво, я ловлю тільки на одну вудку, поняв? Дві закинутих на одну ловлю. Аж репить.
З десяток почистити і пожарити.
Що цікаво, що на одну вудку ловиться, на другу ні?
Ти бачиш, треба нам сюди го буде приїжджати.
Да.
Тут спускатися буде. Я не можу <laughs> дві вудки закинути на одну ось долуплю і все.
Не можу закинути, я не можу розпутати.
Так, одну ось зараз змотаю, бо пробуй змотати.
От така. Одне задоволення. Бачите, що я навіть наживки не натяг, не надіваю. Що є, то є. Що на гачку, то туди. Поки риба є, кидаю. Перестане клювати, тоді буду натягати вже щось. Щось перенаживляти. А поки клює, ловим шанс. Бо риба ж вона відходить. Раз, два відійшла і все. Лупить, да?
<laughs> На одну вудку, да, тільки опустив вона зразу. Ой.
А тут у мене скільки клювало, піднімало, піднімало і все. Є ще, мотив є, що є, але от цирк на льоду. Опустив і сюди. Хоп, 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 хоп. О, це крупніша. Це крупнішенька. Оп, отака. Дивіться, яка плотвичка. Просто лялечка.
Та якась менша пішла.
А?
Менша пішла.
Да, та в мене щось штук п'ять підряд маленьких було тільки що.
Так, ще цю опускаю, поки риба є. Я ж кажу, я нічого не наживлюю, просто що там якісь соплі, так на них і закидаю. Бо зараз тільки перестане клювати, тоді можна перенаживити щось.
Ладно, піднімаю ось вже п'ять разів.
А я сам на подрочку. Опустив, підкинув. Ну там вже, мабуть, нема. Ах, ще підняло. Значить, ще є на що ловити. Оп. Аба, відчепилась. Задарла хорошо. Це коли зривається, після того перестає клювати.
<laughs> Щось таке підсік, що геть не чувствую, чи воно є, чи ні.
Я теж. Ондо. <laughs> Диви яка.
То взагалі ось де. Котяче щастя.
Давай, давай. Чуть дрібніша пішла, но. Но клює поки. Геть така клюнула, дивіться. Зовсім малесенька. Бульк у воду. Звіявся такий вітер, що капець. Подивіться. Холодно в руки, воно клює. Так, Діма щось там тяне. Батони ще дотягує. Да, ще дотягує по чуть-чуть. Ну дуже вже холодно стало. Помаленько, помаленько дзьобає. Оп, є. Є. І отак. Аж жилочка підтріскує. Оп, яка краля. Гарненька. А вітер який. Це капець. Так. Тут щось і на другу вудку клюнуло. Ну давай ще зразочок. Оп, нема. Тут щось більше стягує, чим клює. Ловлю на одну в основному. О, підняла. Хороша. Хороша, тут хороша. Оп-оп-оп. Густерочка. Густерочка. За око. Дивіться, за око зацепив. Друга вудка запуталась. Не та, що того разу. Це вже та, так само петлю зробила. Так, тут густерочка на таранючку. Ух.
Це опустити. І сюди. Тільки вкинув і є. О, хорош. Кабанчик. Це гарнюня. Така плотвічечка. Так, давай. Поки ловив на ту вудку. Там жилочка запуталась. Почало клювати на цю. От так періодично і лупим. То на ту, то на ту. Запуталась одна, клює на другу. Так, опустити опустив. Чуть так піднесу, піддергаю. Лунки замерзають. Де-де-де-де, клює зразу. Оп, ходи сюди. Тихо, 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 ходи сюди. Щось не крупне. Зовсім не крупне. Так, але клюнула. Все, опускаємо далі. Де задерла, нема. Воно вже і задирає, і нема. Вже треба мотилька міняти знову. Дивись, тільки опустив, зразу. Це вже закотила. Сюди, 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 сюди. Хороша, тут крупна. Слухай, з цієї сторони така пішла крупна. Так. Я цю викидаю з рук, там клює. Це рибалка. Чорні камні віддихають, це точно. Пів другої ми вже збираємося. Риби вже хватить. Як то кажуть, дозу взяли. Дивіться. Ха, красота. Та й що з неї треба? Дивіться. Південний Буг, лялечка. От, це воно. Клюєш. Давай ще на коня. Так, Діма вже на коня підсікає, та й домой. Вже просто більше не треба.
Яка на коня.
Дивись, і така на, на коня коняка, блін. Ну гарна ж така. Аж не хочеться йти додому. І клює, як бешена.
Все, я знімаю цього мотиля.
Все, давай. Я теж забираю вудку. Тут тут скрізь. Ось. Вже трохи є цієї плотвічечки. Все. Зараз ще я ось на коня витягну, бо в мене теж клює. Оп, і я на коня, Діма. Тільки в мене, напевно, менша. Ні, теж нормально. О, Діма на коня, я на коня. Все, забираємо мотильок, чистимо гачки і помаленьку збираємося додому. Пів другого, пів другого, але дивіться, вже як молоко. Сніг почав іти, плітка почала клювати. Так, круть, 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 швидесенько. Все, дуже швидко. Кайф получили, дозу взяли. Так, подивіться, який валить сніг. Такий, що просто все біло. Ми з Дімкою зібралися півдругого, класно кайфанули сьогодні. Рибу ми знайшли, але скільки проїхали кілометрів, це просто не щитано. Були в Крутогорбі, були в Бубнівці, були в Степашках і приїхали в Щурівці майже під саму хату і, і надубасили гарної такої плітки. Тому, друзі, хто хоче зловити рибу, їдемо в Щурівці і ловимо класну плітку. Зима тільки почалася. Бажаю всім гарних покльовок, гарної рибалки. Пока-пока.